Привіт, друзі! Дуже рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Ірина, і це моя не така вже таємна кімната. Це простір, де я ділюсь найціннішим, що у мене є, моєю вірою. Я вірю в Ісуса Христа дуже щиро і дуже давно. І ця віра щодня продовжує змінювати моє життя на краще. Тому я дуже змотивована ділитися цим шляхом із вами, в сподіваннях, що це допоможе і вам в ваших пошуках Бога, в ваших пошуках відповідей на питання, що цікавлять щодо духовності, віри, стосунків із Богом. І в сьогоднішньому випуску я хочу поділитися з вами своєю такою духовною рутиною, розказати, що я роблю щотижня, щодня, для того, щоб зростати у вірі, для того, щоб ставати ближчою до Бога, краще чути Його голос і мати змогу ділитися откровеннями тут із вами. Тож, такі залаштунки цього подкасту сьогодні відкриваю і сподіваюся, що це надихне вас додати, можливо, якісь пункти в свою щоденну рутину, аби в кожному дні вашого життя було місце для Бога. Хочу зазначити, що я не є ідеальним прикладом. Я, буває, там, забуваю почитати Біблію, я, буває, коли прокинусь, одразу полізу в соціальні мережі гортати стрічку замість того, щоб помолитися. Я не ідеальна людина, і я себе тут таким чином не презентую, але є низка речей, які мені вдалося вивести на рівень звичок, які інтегровані в моє життя, і я бачу позитивний вплив цих звичок на моє життя, і я хочу ними поділитися із вами, щоб, можливо, ви їх застосували також і побачили результат на власні очі. Тож я буду говорити чисто зі свого досвіду, але ви тримайте в голові, що і у мене все не вдається ідеально, і, можливо, не кожного дня ця рутина виглядає от так стабільно і так прям духовно, бо життя має різні періоди, і кожного дня я не прокидаюсь такою самою, як вчора, да, змінюється фізичний стан, змінюється емоційний стан. Це життя, ми всі цілісні люди, да, у нас не може бути все постійно на одній хвилі, тож і очікуйте, що і у вас <laughs> буде, колись буде більше мотивації, колись буде менше мотивації. Головне, я вважаю, це робити щось щодня. Колись ви можете а, проявитися на дев'яносто відсотків, на сто відсотків. Колись у вас є тільки десять відсотків, щоб дати. І те, що ви проявляєте постійність, Те, що ви кожного дня робите щось, хоча б маленьке, для того, щоб поспілкуватися із Богом, для того, щоб бути присутньому, да, в цьому контакті, в цих стосунках, це вже багато чого значить і для вас, і для Бога, я впевнена. Давайте ж поговоримо про те, що конкретно ми можемо робити для того, щоб поглиблюватися у вірі і поглиблювати ці стосунки, особисті стосунки із Богом. Перше, що мені особисто приходить на думку, це ходити до церкви. Але зазначу, що само по собі ходіння до церкви не робить нас християнами, не рятує нас, не спасає нас від вічної смерті. Мені подобається вираз, я не знаю, хто є автором, але мені подобається вираз, що ходіння до церкви не робить мене християнином, так само, як а, перебування в гаражі не робить мене машиною. Єдине, що має значення, єдине, що робить нас християнами, це віра в Ісуса Христа. Якщо я вірю, що Він помер за мої гріхи і воскрес в третій день, щоб і я мала вічне життя через оцю віру, я є християнкою. Те, що я ходжу до церкви, само по собі мене не рятує від вічної смерті, мене не рятує від аду. Це не буде зараховано як отут у тебе плюсик, а тут ти пропустив, м- да, декілька балів втратив. Це не так система працює. Церква не рятує нас від аду, не робить нас святішими. Ми освячуємося через жертву Ісуса Христа. Але нащо нам тоді ходити до церкви, якщо ми вже спасенні через віру, якщо ми можемо спілкуватися із Богом прямо, без посередників, без того, щоб хтось замість нас замолював наші гріхи. Ми можемо молитися в будь-який час, на будь-якому місці і бути впевненими, що Бог нас почує. Нащо нам тоді приходити в храм? Мені подобається, як це описано в Матвія вісімнадцятому розділі. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них. Зазвичай в церкві збирається набагато більше людей, ніж двоє і троє. Тому ми можемо бути впевненими, що щонеділі Бог там разом з нами, Духом Своїм Святим. І йому дуже цінно, що ми виділяємо час спеціально для того, щоб прийти до церкви, щоб зустрітися там із Богом. Він особливим чином відповідає на молитви, він особливим чином працює із нашою душею, зцілюючи наші внутрішні рани, наші емоції, наше фізичне тіло.
Він особливим чином говорить до нас через проповідника, тому що проповідь, що звучить щонеділі в твоїй церкві, це не просто тема, яка з бухти-барахти з'явилася в голові а, спікера. Це щось, що Дух Святий відкриває пастору або проповіднику, знаючи, що ти будеш сидіти в залі і слухати це, знаючи, що актуально в твоєму житті, що може допомогти тобі пройти через твої випробування, допоможе тобі знайти відповіді на твої питання. Те, що ми чуємо в проповіді, може відкрити для нас нові альтернативи, нові погляди на наші ситуації, може стати відповіддю на наші питання. І дуже важливо не просто сидіти, послухати і піти, важливо розмірковувати над цим словом і протягом тижня. І що мені подобається робити з моїми друзями, з моїм хлопцем, після служіння ми залишаємося і ми говоримо про те, що нам відгукнулося, що ми не зрозуміли, ми обмінюємося думками. І це теж дуже такий цінний контакт. Ну, кожен сприймає через призму свого досвіду, да? І буває, що чуємо одні й ті самі слова, але розуміємо їх зовсім інакше, і обговорюючи це, кожен відкриває для себе нові перспективи, нові погляди, отримує ще більше інсайтів. І що цікаво, якраз такі дискусії і створюють довіру, такі дискусії створюють нові дружні зв'язки, створюють ком'юніті навколо тебе, тому що церква – це не про будівлю, церква – це про людей, до яких ти можеш звернутися з питаннями, які у тебе виникають щодо прочитаного в Біблії, до яких ти можеш звернутися за молитовною підтримкою. Це люди, і це велика цінність мати когось, хто підтримає тебе на твоєму шляху. І, звичайно, що ця платформа не заміняє церкву, але я дуже хочу, і я молюсь про це, щоб цей канал обростав таким ком'юніті. Тож знайте, що якщо у вас виникають питання, дотичні до сьогоднішньої теми, або взагалі щодо християнства і стосунків із Богом, ви можете залишати їх в коментарях. Якщо у вас є потреба, щоб за вас помолились, ви також можете писати про це в коментарях. І інші коментатори, давайте підтримувати один одного. Позначайте якось або в відповідях, або просто поставивши лайк на коментар, що ви молитесь про ту людину. Давайте робити якісь ланцюжки молитовні. Да, не соромтеся, ми тут для цього, для того, щоб підтримувати один одного, ділитися нашим досвідом.
і шукати Бога. І я думаю, це класна платформа для того, щоб знаходити таких друзів, на яких можна покластися. Що найголовніше, як на мене, що дає церква і оці розмови після служіння, це те, що у тебе в голові постійно крутяться думки не про одяг, не про там затори на дорогах, не про якісь буденні речі, стосунки і тому інше. Ти постійно думаєш, і у тебе постійно в діалогах звучить ім'я Бога. Ти постійно тримаєш Бога в розумі. І є дуже цікаве місце з Писання, яке мені подобається, яке мені здається актуальне тут. Воно записане в Псалмах в першому розділі. Там цар Давид каже: «Блаженний чоловік, але й жінка теж, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх». Оце от розміркування над Божим Словом, над Божим законом вдень і вночі, написано, буде приносити успіх. Те, про що ми думаємо на постійній основі, рано чи пізно стає нашою реальністю. Якщо ми думаємо про те, як стати ближчими до Бога, як освятити своє життя, як позбутися гріховної поведінки, як зрозуміти Писання, якщо ми говоримо з нашими друзями, от там у мене нове откровення, о, а Бог мені сказав то-то, о, а давай помолимось разом, то це і буде формувати, по-перше, вашу дружбу, <laughs> позитивно впливати на вашу дружбу. По-друге, позитивно впливати на ваше життя. Ви будете помічати, як ваша реальність змінюється, тому що замість того, щоб мусолити ваші проблеми, ви будете постійно, вдень і вночі розмірковувати над Божим Словом. Ходити до церкви, читати Слово там, розмірковувати над проповідями дуже важливо, але стосунки з Богом не мають обмежуватися одним днем на тиждень, не має обмежуватися недільним служінням. Бо тут той самий принцип, що і з людьми. Коли ми будуємо дружбу із кимось, ми постійно з'являємося в їхньому житті, ми постійно підтримуємо діалог, ми цікавимося їхнім життям, ми дізнаємося їхнє минуле, ми дізнаємося їхній характер. І по мірі того, як часто ми проводимо час разом, у нас виникає довіра, у нас виникає тепло, любов.
Не лізь в кадр. Так само і з Богом. По мірі того, як часто ми проводимо час один на один із Ним, ми краще чуємо і можемо вирізняти Його голос поміж інших. Тож я мотивую вас і посеред тижня виділяти час на те, щоб поговорити з Богом, на те, щоб помолитися, на те, щоб почитати Біблію. Ісус Христос нам також каже про важливість цього потаємного часу один на один із Богом. Давайте про це почитаємо. Ти ж, коли молишся, війди до своєї кімнати і, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і твій Отець, який бачить і таємне, віддасть тобі явно. Це місце з Писання надихнуло мене на назву. Мені здається, тут класно передана суть особистих стосунків із Богом. Щось таке потаємне, щось таке сакральне, щось, що тільки між тобою і Богом. І написано, що Отець наш Небесний бачить те, що відбувається потаємно, і відповідає явно, що ті молитви, які будуть звучати дуже тихенько, можливо, десь у тебе там в кімнаті. Хоча, я думаю, це не обов'язково має бути кімната, це має бути виділений час, де тільки ти і Бог. І це може виглядати по-різному. Я скоро розкажу, як це виглядає саме для мене. Але Бог чує ті молитви, навіть найтихіші, і Він відповідає на них явно. І немає сенсу в тому, щоб бути багатословними. Не треба робити дуже довгі молитви, показові молитви. Мені насправді важко сконцентруватися на молитві, коли я залишаюся вдома в чотирьох стінах. Тому що я роблю, так це я йду на молитовні прогулянки. Я вмикаю авіарежим на телефоні, вмикаю навушники із піснями прославлення, йду зазвичай на доволі довгу таку прогулянку, де я, по-перше, дякую Богові за те, що Він вже зробив або робить в моєму житті, а по-друге, там, де я промолюю кожну сферу свого життя. Фінанси, навчання, стосунки, родина, все, що, я знаю, мене хвилює, і в кожній зі сфер завжди якісь питаннячка є, <laughs> завжди є якісь турботи. Я роблю, як мені мій Бог сказав. Як написано в Біблії, покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Я просто виливаю свою душу зі всіма турботами, страхами перед Богом. І я знаю, що Він дбає про мене, що Він допомагає мені знайти вихід із цих обставин, що Він допомагає мені побачити альтернативний підхід. От, що важливо. Не завжди змінюються обставини, але завжди змінюється мій погляд, моє ставлення до цих обставин. Завжди з'являється такий мир в серці і, можливо, більш чітка стратегія, як рухатися далі. Через деякий час я помічаю, що відкриваються нові можливості, що з'являються нові люди, які є провідниками до цих можливостей. І Бог діє а, за лаштунками, так чи інакше. Можливо, це не завжди дуже швидко, але я сто відсотків знаю, що Бог дбає про мене, що йому не байдуже на всі ці мої страхи, да, і він навпаки нас заохочує ділитися нашими бажаннями, нашими мріями і нашими також проблемами, бо ми в цьому не одні. І в цьому якраз привілея бути дитиною царя, дитиною Бога. Також кожного дня я читаю Біблію. І, чесно кажучи, от ця частина моєї рутини мені далась найважче з усього, що я сьогодні перераховувала і про що буду говорити надалі. Я дуже довго не могла цю звичку інтегрувати в своє життя. І, в принципі, здавалося, що я і без цього нормально зростаю в вірі, що і без цього в мене класні стосунки із Богом. Але я вам обіцяю, це абсолютно новий рівень відкривається, коли ти робиш читання Біблії пріоритетом в кожному своєму дні. Звичайно, як я казала раніше, да, рівень енергії, рівень твоїх сил може змінюватися від дня до дня, але принаймні один розділ можна прочитати. Це зазвичай не займає більше там п'яти хвилин, але це кардинально змінює хід дня. Тому мені, зокрема, подобається ставити читання Біблії на початок дня, якщо є така можливість. Я люблю читати також в паперовій версії. Це нова у мене Біблія, відносно нова. Я ще продовжую заповнювати ці наклеїчки. Але мені подобається, що можна відкласти телефон в сторону, що можна посидіти і відчути от книгу, папір, підкреслити собі вірші, які відгукнулися. У мене тут ця ціла система того, як я позначаю а, тематику віршів, які мені сподобалися для себе, щоб потім було легше повертатися до цих поміточок. Але якщо у вас наразі немає а, паперової Біблії, я під кожним відео залишаю посилання на застосунок, який ви можете скачати на свій телефон і завжди мати Біблію з собою в кишені. Я б дуже радила і вам домовитися з кимось із друзів, із рідних, можливо, із вашим партнером, щоб читати разом Біблію дистанційно, через застосунок. Там є навіть спеціальні такі плани, де ви можете запросити друга, і потім після прочитаних розділів є спеціальна секція, де ви можете як в чаті обговорювати, да, свої замітки. Це, це зараз дуже зручно, але щоб був хтось, кому ви підзвітні, хтось, хто вам нагадає про те, що сьогодні ми читаємо Біблію, про те, хто допоможе вам не зійти з цього шляху і зробити це реально своєю звичкою, щось, що, ну, невід'ємна частина вашого кожного дня. В псалмах також написано, що Твоє Боже Слово є світильником для моїх ніг, світилом на моїй стежці. Те, що ми читаємо Біблію кожного дня, дає нам краще розуміння внутрішніх орієнтирів, що є правильним вибором для нас, що неправильним, як нам рухатися далі по життю. Дає можливість, знову ж таки, тримати Бога в розумі і тримати Його центром наших розмов. Це кардинально змінює і мислення, і бачення, і те, як ми рухаємося по життю. Також невід'ємною частиною моєї духовної рутини є прослуховування християнської музики. Я, чесно кажучи, не повністю відмовилася від світської музики. У мене є різні плейлісти, і ну, я розумію, що, можливо, це не ідеальний формат, але це те, що працює для мене. При цьому я велику увагу приділяю текстам музики. Я вважаю, що це так чи інакше запрограмовує наш мозок, що це має вплив на наше підсвідоме. І дуже пильную <laughs> за тим, щоб там не було якихось матюків, якихось образ, зокрема щодо жінок, і щоб не було богохульства і чогось такого, що проти моїх принципів, моїх цінностей і мого Бога, бо є такі крейзі пісні, де прямим <laughs> текстом ображають Бога. Я, ну, як я можу таку музику слухати? Я ретельно підбираю, що я допускаю до своїх вух, <laughs> які сенси туди закладені. От саме християнський плейліст допомагає мені налаштуватися на молитву. Я поки слухаю, завжди молюся в дусі. Це допомагає мені свій стан нормалізувати, стабілізувати. Там звучать класні послання, да, про те, що Бог воює за мене, що Він зі мною у моїх скрутних моментах. Там постійно якісь надихаючі слова для мене, які я беру, як маніфестую в своєму житті. І я думаю, що це дуже дієво також. Крім цього, в дні, коли мені не треба нікуди бігти, або Коли відведений час на те, що я готую, прибираю, якісь такі монотонні, да, речі роблю, я на фоні вмикаю зазвичай подкасти, християнські подкасти, де я можу почерпати для себе знання, перспективи, де я можу почути свідоцтва інших людей, про досвід інших людей. Це те, що мені дуже допомагає, я вірю, швидше рости в вірі, швидше проходити якісь свої випробування і знаходити відповіді на свої питання. І це частина того, що надихнуло мене також завести свій подкаст, завести свій ютуб-канал і, можливо, бути для вас такою людиною. Тож, якщо вам сьогодні щось відгукнулося з того, що я говорила, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Якщо у вас виникли якісь питання, теж залишайте їх там. Я буду рада вас підтримувати молитовно також, тож і про це пишіть, ставте вподобайку цьому випуску, діліться з друзями, підписуйтесь на канал, змусьте їх підписатись на канал. І давайте зараз помолимося, щоб Бог допоміг вам влаштувати вашу духовну рутину, щоб допоміг вам розвинути нові звички, що зроблять вас ближчими до Нього. Дорогий Ісус, дякую Тобі за те, що Ти вмер на хресті і воскрес, щоб ми через віру в це воскресли разом із Тобою. Дякую Тобі за те, що Ти зруйнував всякі стіни між нами і Богом, і що ми маємо прямий доступ до Тебе, що ми можемо звертатися до Тебе на будь-якому місці. Я дякую Тобі за людей, яких Ти привів на цей канал. Я благословляю кожного глядача і слухача в їхніх пошуках Бога, в влаштуванні їхньої рутини із Тобою, їхніх стосунків із Тобою. Дай їм наснаги кожного дня робити щось, що буде підживлювати цей контакт із тобою. Дай їм наснаги читати Біблію, молитися кожного дня. Допоможи їм знайти церкву, де вони будуть відчувати близькість із тобою, де ти будеш говорити до них і діяти по-особливому в їхньому житті через лідерів і наставників там. Господь, влаштуй їхні наступні кроки, покажи їм, куди їм рухатись надалі. І за все тобі слава і честь, великий Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Дякую, друзі, що були сьогодні зі мною. Благословляю вас на наступні тижні і чекаю вас на цьому каналі скоро. <laughs> Па-па!